Ось так треба робити душовий піддон і перевіряти. Що після того, як ви вкладете плитку, буде воно все працювати багато років. Зроблена гарна система піддона і зроблений waterproof фірми MyPay. Також я вважаю, що на даний час це є суперматеріал. Лишаємо так на кілька годин. Пізніше ви не бачите, що з того буде.